Вітаю, вельмишановна спільнота. Сьогодні говоримо про найкращу в історії карткову гру Balatro. Історія тут звучить така. Значить, PUBLIC був першим першопроходцем на цьому подкасті, який долучився до цієї гри. Взагалі ми підняли тему про цю гру, тому що її номінували на гру року, і ми дуже хотіли зрозуміти, як, чому, коли і які у цього причини. А потім пограв я. І давайте так, з практичної точки зору, між доповненням до Elden Ring і Balatro є якась різниця, типу, от. Але з урахуванням того, що в Elden Ring я не грав і поки не захотів, то на Balatro я витратив декілька днів і не про що не шкодую. Типу, отримував масу задоволення, і при тому, що в рамках досить простої механіки вони набудували купу-купу всього, і я прям в восторгі. Ну, типу, я прям такий, вау, це ви взяли найпростішу механіку, додали джокери, додали карти Таро, додали спектральні карти, додали карти... Ну, коротше, ребята розійшлись в рамках от дуже-дуже простого базису. І мені дуже це сподобалось. Але, е, як ти думаєш, вельмишановний пан Олександр, чому у грі стільки уваги приділяється? Ну, тобто, чому гра взагалі стала популярною? Невже немає альтернатив на ринку? Тобто, невже це щось особливе?
На диво, я пограв в Balatro перед тим, як цей весь хайп почався, тобто перед тим, як її номінували на гру року, я побачив цю карткову якусь ідилію в карткових блогерів і такий, треба спробувати самому. Зайшов спробувати. Спочатку я нічого не розумів, якісь команди, комбінації, треба розіграти покерні комбінації, але перше я знаю, що таке покер, тому в це грати легше. І в принципі, мені здається, що більшість гравців в Balatro знає хоча б приблизно, що таке покер, що таке флеші, роялі, що таке стріти. Тобто колись вони або чули, або грали в покер, тому вони знають ці комбінації, і для початку цього вже достатньо. Далі, коли ти заходиш і розбираєшся більше, відкриваєш джокери, розумієш, що ці джокери роблять, і розумієш, що кожна, кожен раунд в Balatro – це математична задачка. Тобто в тебе є комбінація, в тебе є множувачі, які множать твій показник за кожну комбінацію, в тебе є джокери, які ці множувачі посилюють або якось змінюють, і в тебе є карти, карти покращувачі самих окремих ігральних карт, і є окремо карти астральні, які покращують твої комбінації, і все дуже просто і достатньо легко увійти в гру. А вже стати професіоналом в ній потребує дуже багато часу, можна грати десятки годин, просто для того, щоб дійсно шарити в Balatro. Але для початку ти знаєш, що таке покер, ти знаєш, що в тебе є кількість очків, які ти маєш набрати, ти їх набираєш, переходиш на наступний раунд, все. Дуже просто, дуже легко, і мені здається, що якраз в цьому є причина, чому ця гра настільки популярна, бо вона настільки легка для заходу.
У мене, власне, була от така історія, що я зайшов, е, я пограв, я отримав якийсь досвід, а потім такий, я нічого не понімаю. Ну, тобто, в характеристиках персонажів, джокерів, персонажів, джокерів, в характеристиках додаткових карт було дуже багато параметрів, які я не викупав. Тобто, наприклад, подвойний тег, або мені кажуть, типу, ви можете скіпнути і щось отримати, а можете пограти в цей блайнд і отримати трохи грошей. Я такий, так мені надо деньги.
І тільки потім я зрозумів, що в цілому стратегія будується прям на всіх факторах. Тобто, умовно, якщо я бачу можливість скіпнути блайнд, а там мені дадуть негативного джокера, що розширить мій пул джокерів, то це чудова перспектива. З іншої сторони, негативний джокер – це чудово, але е, мені випадав якось негативний джокер, який генерує двох додаткових джокерів. Тобто, ну, він корисний тільки якщо у мене є порожнє місце під джокерів. А який сенс тоді негативного джокерів, якщо в мене є порожнє місце під джокери? І я такий, карта є, толку нуль. От. І я захопився от в цій частині, що ти, тобі не просто треба е, вибирати оптимальні рішення, тобі треба ще й е, дивитись на те, з чого ти почав, тобто твої стартові позиції, і на основі цього вже добудовувати якусь стратегію. Бо якщо у тебе є ідея, наприклад, я дуже люблю грати через множник на карти Таро. Тобто от у мене прям популярна схема – це карта, яка дає множник за кожну зіграну карту Таро, і я відносно цього там бустю генерацію карт Таро. Але якщо старт починається так, що у мене жодного суміжного джокера немає, який би з цим працював, я не можу їх нагенерувати, то треба вже виходити із інших умов. І мені дуже подобається от те, що кожна гра за рахунок дуже обмежених, ну давайте будемо чесні, там не прям багато механік, але, але кожна гра, вона все одно унікальна, і в мене дуже багато невдалих прям ігор було. Типу, а як ти думаєш, от, питання в тому, а будь-яку гру можна виграти? Чи фішка якраз в тому, що ну, тобі б треба грати, поки прям вдалий сет не випаде?
Ну, взагалі, в лайках немає такого поняття, як кожен run переможний, бо, по суті, у тебе все одно є рандом. Тобто, кожен раз, коли ти отримаєш джокери, кожен раз, коли ти ризикуєш, там, скидаєш карти, отримаєш нові в руку, ти можеш просто не зловити те, що тобі потрібно. У мене бувало пару разів, коли я на сьомому раунді, прямо або на останньому босі, мені треба конкретно от флеш отримати, і я виграю раунд. І я скидаю три рази карти, і три рази мені флеш не потрапляється, я розіграю свою руку, їй недостатньо, я програю, і це дуже обідно, бо це останній бос. Але все ж таки в Balatro є можливість якимось чином маніпулювати блайндом, маніпулювати магазином з допомогою цього якраз скіпу блайндів, про який ти казав. Тобто ти бачиш, що у тебе умовно пілот, що ти отримаєш двадцять доларів. Ти скіпаєш, проходиш другий блайнд і перед босом заходиш в магазин і бачиш, наприклад, у тебе є джокер. І ти такий думаєш, хм, у мене колода початкова, вона базується, наприклад, на флешах, або у мене набагато більше діскардів, тобто плюс один discard є, у мене є можливість скидати свої карти. І ти такий, хм, давай, може, я, я спробую свою стратегію побудувати на тому, що я буду збирати рідкіснішу комбінацію, дає більше очків, я візьму для цього джокера, прокачаю, буду мати його в себе, і він буде мені помножувати множувачі. Але купа разів, коли я, наприклад, скіпаю на рідкий джокер, такий ніби, у мене от тебе буде безкоштовний джокер рідкий в магазині, такий окей, skip blind, проходжу блайнд і дивлюсь, а там джокер, який там, не знаю, дає за кожну карту, яку тоді І за кожен раз, коли ти скіпаєш магазин, отримуєш там ікс нуль два множувач, і воно не потрібно. І хіба якщо ти якийсь там професіонал, у тебе вже є складена комбінація, ти можеш цим пройти, але якщо у тебе немає грошей, немає карт, у тебе не прокачана комбінація, то скоріше за все це тобі не потрібно, ти це пропускаєш, у тебе недостатньо грошей, щоб отримати нові джокери, і ти просто на якомусь моменті програєш, бо у тебе недостатньо часу для того, щоб отримати свої комбінації, достатньо, щоб прокачувати свої очки, які потрібні для проходження рівня.
Ви знаєте, мені здається, от я вас слухав, мені от постійно щастить. Там, де є елемент рандому, мені постійно щастить. Коли я роблю скіп, мені постійно випадає джокер, який мені, типу, там, ну, нафіг не потрібний. Там, наприклад, в мене зараз, я відкрив буквально нещодавно стартову колоду, там, де е, тільки черва і піка, і мені там негативний джокер, який там на, я не знаю, на, на, на хресту видає е, якийсь баф. І я такий, ну, ну, ну дякую. <laughs> Дякую, звісно, але так, мені постійно там є такі, така ще штука, як оці спектральні карти, от, які паки з ними бувають дуже рідко, і ти відкриваєш згенерувати легендарного джокера. У мене ще жодного разу не був джокер, який би мені підходив. Воно мене генерує все, що завгодно. Типу, та він класний, він легендарний, я потім його просто продаю, але, типу, так, щоб він мені дав якийсь, типу, відчутний бонус, то ні. От, для себе я взагалі відмітив, що найкращі карти – це, ну, найцікавіше, і з ними найцікавіше працювати, це які, типу, мають прогресію. Тобто, наприклад, є там такий варіант, коли ти розігруєш чотири карти, множинник, типу, постійно збільшується, і це зберігається. Тобто, наступний раунд і наступний ти можеш так збільшувати, збільшувати. При тому, що це не якась там легендарна, це звичайна стандартна карта. Є, от як Олександр казав про Таро варіант, є варіант більш такий цікавий, коли ти граєш пари. Тобто, якщо в тебе було, ти зіграв і в тебе була пара, не обов'язково ти саме розіграв, що це пара. Ти міг там зіграти умовно, я не знаю, якийсь там стріт, наприклад. Ні, не стріт.
Ну, флеш, здається, з одним кольором можуть бути там.
Та, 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 от, флеш ти міг зіграти. Якщо в тебе колоду, в яких ти додавав карти, або вона в тебе так модифікована, в тебе можуть бути там пари. І, власне, я почав з цього робити е, ну, таку собі, типу, як накрутку множинника, бо я поставив на обмеження, що можна флеш зібрати з чотирьох карт, а не з п'яти. Ну, типу, теж ти джокер. І, власне, в мене стакаються, і там потім там ікс десять, ікс п'ятнадцять, ікс двадцять, плюс в тебе ще такий на пари поряд працює, плюс в тебе ще бафається конкретна чірва, наприклад, ну, от якщо в тій колоді, і воно виходить прям взагалі якісь гігантські е, цифри. І це прикольно, і кожен раз, коли ти відкриваєш от таку от, оцей рандом, дає тобі ну, цю стартову твою колоду з джокерів, і ти з нього вже намагаєшся якось під якусь стратегію підбудувати. Але не виходить так, що в тебе кожна гра однакова, бо в тебе не виходить так, щоб ти зібрав кожен раз однаковий сет джокерів. Мені, напевно, я не знаю, в мене вже більше тридцяти годин в грі, і, напевно, саме оця, начебто, непритаманна роуглайкам різноманітність мене якраз і підкупає.
Так, я хотів сказати, що ми намагалися розібратись в концепції роуглайків, і я не впевнений, що... Мені здається, фанати роуглайків вважають, що вони дуже різноманітні. Якраз через те, що кожен try, він, типу, унікальні умови генерує. І тут, напевно, та ж сама ідея. Ти, ти що думаєш?
Ну, може, мені просто тут мені цікаво, а там ні. Ну,
В роглайків ще така штука, наприклад, якщо ми беремо умовно не картковий Hades два, то ти думаєш такий, там прям буде неймовірна різноманітність, купа комбінацій. Ні, там є конкретна кількість богів, ти отримаєш конкретну кількість здібностей, здебільшого у тебе там три-п'ять забігів, у тебе повторюються всі здібності, у тебе, ти знаєш, який білд сильний, який білд слабкий. Тут же тут багато джокерів, які ти ще отримаєш по дорозі, коли ти проходиш гру, тобто пройшов там три рівні, отримав нові джокери, потім вони потрапляються в магазин, і ти такий, вау, це крутий джокер, треба використовувати. Потім ще, наприклад, там треба пройти гру без використання комбінацій. Тоді ти відкриєш джокер, який посилює твій множувач на основі комбінації, яку ти якраз не збирав протягом всього проходження. Потім ти починаєш новий забіг, береш цю комбінацію, береш цей джокер і починаєш прям запалювати як можеш. Плюс купа різних колод на початку. Тобто я, моя улюблена колода була колода з десять доларів, здається, на початку, яка дається. Ти просто потрапляєш на магазин і одразу скуповуєш там два джокера, які тобі потрібні. Потім продаєш їх, купляєш ще три, які тобі потрібні, збираєш там на двох парах. Це моя найулюбленіша комбінація, дві пари і флеші, бо з флешами дуже легко розіграти. Є джокер, який робить дві валюти, бубну і чір роблять одну те саму, і так само з піками, і ти просто збираєш дуже легко флеші, потім отримаєш джокер, який покращить твої флеші, покращить твої множувачі. Є джокер, який за кожен раз, коли ти реролиш магазин, отримаєш множувач, ти, ти так само реролиш і отримаєш ще більше множувачів. Є множувачі, коли ти потрапляєш на конкретну масі, тоді ти посилюєш їх на ікс три твій показник, і ти просто починаєш це все збирати, і гра просто закінчується дуже легко. Потім, коли ти проходиш фінал, ти можеш продовжити ще грати далі, поки в тебе білд дозволяє, тобто ти можеш пройти третій, дев'ятий рівень, десятий рівень, одинадцятий рівень, і там бачив білди, які проходять там тридцять два рівні, бо там просто числа настільки величезні, що в математичних операціях це не використовується настільки сильний білд. Але я такого ще ніколи не збирав, десь одинадцятий чи дванадцятий рівень це було для мене максимум.
У мене, до речі, цікавий кейс, якраз в противагу тому, що ти сказав. <clears throat> У мене п'ять перемог, ну, типу, в партіях, і найважче мені далась партія, це коли я вибрав колоду з додатковими десятьма доларами. Чому? Е, дуже все просто. Тому що я граю за однією простою схемою. Я скіпаю два перші блайнди, і в третьому блайнді набираю шістсот очок, і на основі от бонусів, які за два перші блайнди, і якихось там грошей, далі граю. І я зіграв так десь чотири матчі, все погано, і я такий, а що, якщо якось корисно використати ті десять перших доларів, <laughs> які мені дають в рамках колоди?
Бо, типу, інші переваги, вони універсальні, ну, наприклад, там додатковий хід або додатковий скіп. Окей, вони, типу, можуть в різних умовах. А потім я такий, але ж якщо я почну не скіпати блайн, а одразу, то в мене буде, ну, декілька варіантів джокерів, ну, більше. Тобто і вибір більше, і широта можливостей сформується. Я такий, давайте попробуємо. <laughs> І так, тоді в мене вийшло. І насправді, ось основна фішка, що мене захопила, це якраз те, що е, кожного разу у тебе прям дуже специфічні умови за рахунок дуже чіткої кількості варіацій. Ну, тобто в тебе є там джокери, планети, таро, спектральні карти, можливість ваучеру і, е, типу, стартові можливості. Також теги, які ти скіпаєш чи не скіпаєш. І в цьому ти дивишся, тобто там не, не багато варіантів мається на увазі в моменті, тобто їх багато всього, там сто п'ятдесят джокерів, все інше. Але от в моменті у тебе два джокера, типу один тег, один ваучер. І ти такий, ну давайте щось з цього виберемо. І це дуже допомагає концентруватися саме от на умовах, типу в ті точки, що ти є, бо у тебе, ну, тільки ці варіанти. Ти не можеш, не треба вибирати там сто тисяч варіантів. Я тому не люблю, знаєте, ігри типу ем ем о ер пе ге, де там, ну, в якийсь момент прокачки у тебе там весь екран в скілах, пасівках і все інше. То в, в цьому, в цих рамках мені прям дуже подобається. Я не знаю, чи інші роуглайки так само роблять. Типу той самий Hades я не дуже сильно активно грав. Ну, от, але мені прям комфортно від того, що я або бачу всі можливості, або, ну, типу, просто щось сам не зрозумів, а не те, що треба дуже-дуже багато шукати, перебирати, міняти скіли і все інше. У тебе короткий список. От, а відповідно, у мене питання тут більше до того, що е, ви помітили, що чим більше ти граєш, тим більше відкривається додаткових карт, тобто джокерів, все інше, і гра стає, типу, чисто математично складнішою за рахунок того, що, ну, менше шансів, що знайома вам схема випаде. Тобто ви вигадали схему, ви вийш, ви виграли партію, у вас відкрились нові карти, і все, ваша схема віддалилась, бо якщо у вас до того було сто джокерів, стало там сто двадцять. І ви такі, блін, тепер треба вигадувати щось нове. Тобто це, як думаєте, це навмисно було зроблено так, ну, типу, ігроробами, щоб ви не могли, навіть якщо б захотіли, не могли розігрувати одну і ту саму схему постійно, якщо знайшли б, наприклад, свою ідеальну.
Ну, як я просто бачу це зі сторони розробника, мені здається, що ти для початку е, ставиш перед гравцями дуже базові джокери, щоб вони зрозуміли, як ця гра працює, і потім використовували ці прості комбінації для того, щоб перемогти перший або другий раз. Потім ти відкриваєш більше джокерів уже для людей, які такі, ага, я цей джокер можу продати, бо мені він не дуже потрібен, а ось цей джокер, наприклад, який прокачується протягом всього проходження, я візьму одразу, я буду потрохи його прокачувати, і в кінці там уже на восьмому раунді цей джокер буде приносити мені там ікс п'ять множувач, ікс шість множувач, і ти просто знаєш, як це працює, ти знаєш, скільки ти разів можеш скіпнути магазин, скільки ти разів можеш е, переролити, мага... переролити там якісь карти, отримати свої карти Таро, наприклад, почати якусь певну комбінацію, і ти приблизно розумієш, скільки кожен джокер буде давати тобі поінтів, і враховуючи, що в цій грі є досягнення, що ти маєш пройти останній рівень, максимальний там золоту фішку з усіма джокерами, тобто є досягнення, ти маєш отримати золоту фішку на кожен джокер. І ти прекрасно розумієш, що значить гра тобі дозволяє з кожним джокером пройти максимальний рівень складності, але це все залежить від твого скіла. І чим більше ти відкриваєш нових джокерів, тим більше ти відкриваєш комбінації, які здатні проходити ці складніші рівні, і ти можеш дійсно пройти всю гру, використовуючи будь-який джокер, бо кожен джокер може тобі щось дати. Просто тобі треба самому підлаштувати свою стратегію на основі свого скіла, який ти отримуєш, відкриваючи нові джокери і граючи в гру.
Відповідно, секундочку, я хочу уточнити, у мене в голові запам'ятався один джокер. Типу, є багато дивних джокерів, складних, є багато джокерів, які такі, ну, непонятно, коли їх використовувати, або скільки ресурсів треба вкачати, щоб, ну, він був корисний. Але є джокер, який корисний, але дуже обмежений час. Джокер плюс чотири до множника. Все, він більше нічого не робить. Типу, прям... Типу, у мене, ну просто, коли я виграю партію, то в мене є множники сімдесят вісім на карті, а тут плюс чотири. Я просто хочу побачити людину, яка така, я з цим джокером переможу. От оцей плюс чотири, я буду берегти його до кінця. <laughs> І мені цікаво, його взагалі можна якось помножити? Там є якісь ідеї, от, типу, збільшити користь джокера плюс чотири.
Я хотів би додати стосовно спочатку, як це, власне. Я погоджуюсь е, з тим, що на початку е, даються типу, прості джокери, щоб познайомитись з грою, бо, ну, давайте по факту, е, я так розумію, у вас всіх, ну, як мінімум, в Red Dead Redemption був досвід покеру, ви знаєте покерні комбінації. Людина, яка не знає покерні комбінації, тобто як мають складатися карти, їй постійно треба відкривати той мануал. Ну, от, щоб в неї, ну, поки в голові не відкладеться, що треба збирати там, ну, щось там, типу, як, що більше там, наприклад, зібрати чотири туза, чи, наприклад, зібрати чотири карти однієї масті, що вигідніше, що, ну, типу, зрозуміти, що вирогідніше випаде тобі після е, реролу, ну, після скіпу. От, е, тож, спочатку прості, потім відкриваються більш складні джокери, але, чесно кажучи, ну, враховуючи, що трошки там про саму розробку гри, що це був, ну, типу, це не мало бути якимось таким успішним проєктом, і це просто була спроба. Не факт, що це закладалося. Закладалося оце, щоб далі було різноманітно. Просто, ну, так подумали, спочатку прості і не, не цікаві джокери, потім цікаві і е, складні, з яких можна побудувати більше. А стосовно цього плюс чотири, ну, я його завжди беру. Я його завжди беру, і поки немає нічого кращого, він мені допомагає якраз оці на початку особливо не запарюватись е, саме з комбінаціями якоюсь з грою, бо він, ну, просто так мені дає ікс чотири, ну, типу, множинник додає чотири. Він одразу мені дозволяє, умовно, перші шість ігор не запарюватись і зосередитись на збиранні джокерів, а не на тому, щоб просто проходити ці рівні.
Але тут треба з ним пройти, розумієш, типу, він корисний, але в моменті.
У мене разочок був плюс один слот. Я такий, о, все, друг, ти тепер тут назавжди. Тобто, ну, він просто був і виправдовував своє існування плюс один слот.
А, о, да, до речі, а це працює, Олександр, це працює, якщо Джокер негативний?
Ну, типу, як я роз... якщо я правильно пам'ятаю, то якщо у тебе п'ять джокерів і у тебе шостий є негативно, то ти можеш його купити, він має тобі додавати джокер, ну, в колекцію, тобто будеш...
Так, я маю на увазі, е, ти кажеш, що треба, є ачівка, треба пройти гру з усіма джокерами. Нормально, якщо джокер негативний, тому що будь-який безполезний джокер, коли він негативний, він полезний.
Е, так, в принципі, кожен корисний. І так, якщо у тебе є негативний джокер, то воно впрацює, головне, просто що було зверху ця кількість джокерів.
Ну, це ж, умовно, це як баф.
Е, окей, давайте останнім поінтом про Balatro. Е, кожен поділиться якою-небудь цікавою, позитивною або негативною історією, ну, тобто мається на увазі от, е, ігровим досвідом, який йому запам'ятався. У мене дуже простий, але він мені <laughs> дуже подобається, як я випадково зламав собі всю свою гру, <laughs> яку будував.
Я пам'ятаю, здається, у мене була комбінація, ну, є ж бос прекрасний восьмий, який анулює всі твої джокери, якщо ти, умовно, не продаш один джокер. А в мене вся комбінація працювала на конкретних п'яти джокерах. Тобто, якщо я видаляю один, щось перестає працювати. І коли я спробував пройти останнього боса, мені не стало чотири тисячі поінтів. І я був дуже незадоволений. Я збирав цю комбінацію дуже довго, це десь була третя складність, ще яка я такий: чудово. А продати не міг нічого, виключити джокера не міг, негативних не було. Ну і коротше, коли, як, якщо тобі бос впаде, якого ти не можеш подолати, ти його не подолаєш.
В мене був це дуже епічний і дуже мені подобався цей той try. Я знайшов якогось джокера, який знищує джокера праворуч від себе і додає собі множинник за рахунок цього. І я міг в теорії згодовувати йому найдешевших і найнепотрібніших джокерів. От, і е, все класно, але, ну, типу, мені випадають кайф класні джокери. Е, він їх з'їдає. Мені обідно, ну, коротше, я програю. Я запускаю наступну гру і такий, а може можна пересовувати джокерів? Ви, ви бачили моє обличчя просто? Я, я не бачив своє обличчя в цей момент, але та, можна пересовувати джокерів. Тобто я міг далі будувати, і він мені досі ще жодного разу знову не випав. От, я міг спокійно будувати стратегію на те, що я б залишав класних джокерів, а йому згодовував е, лайно, ну, типу, непотрібних мені, але я не знав, що їх можна просто міняти місцями, і тому я просто, <laughs> просто все. Та, це було дуже, дуже так цікаво і показово. До речі, напевно, так само цікава історія в той момент, коли я побачив, о, а що буде, якщо я скіпну? В сенсі мені дають джокера. <laughs> Що можна скіпати блайнди. Я це теж я побачив це не одразу. От, і коли такий, о, блін, та це все міняє. <laughs> Я відкрив для себе вже взагалі новий вектор. Ну, це було, типу, на самому початку, я там, може, годин десять награв, але так це все міняє. Я тепер можу на дещо взагалі не витрачати час. Е, наприклад, ну, мені здалося, що коли я бачу, коли вже фінал, і коли в мене, ну, там залишається оцей фінальний там е, три гри, і я розумію, що в мене, ну, кращої колоди вже точно не буде, от, то я якраз, щоб е, точно виграти, я просто скіпаю оці два блайнда, бо, ну, я точно розумію, що я кращу колоду не зберу. От, і одразу граю боса, і, ну, поки що це спрацьовувало.
PUBLIC, і ти ідеальний приклад привів, тому що у мене була феєрична гра, я собою пишаюсь, легендар. Е, останній раунд, переді мною, ну, три блайнди, і я розумію, що я в кожній грі, незалежно від ситуації, легко набираю більше ста тисяч. Тому що моя схема, мій сет побудований не на карті, ну тобто не на схемі типу пара-дві пари, а на будь-чому. Бо я навіть в старшу карту граю, перші три джокера дають їй бонуси синіх поінтів, другі три джокера дають їй червоних поінтів. І, ну, одної карти, старшої карти, любої вистачає, щоб я отримав в районі тридцяти тисяч е, поінтів. Відповідно, у мене чотири ходи. І значить, незалежно від того, як я зіграю ці чотири ходи, тобто навіть з двійкою, я отримую сто двадцять тисяч поінтів. Що я делаю? Я делаю скіп блайнда, не читаючи, що він дає. Скіп другого блайнда, не читаючи, що він дає. А скіп другого блайнда перекидує, ну, з е, випробування бос блайнда, і у мене зі ста тисяч стає дуже великий блайнд триста тисяч. І я такий, отлично поіграли. <laughs> Дякую. Ну, а я знайшов, викинув сто двадцять тисяч своїх, отримав програш і такий.
До речі, ще таке швидке питання. Е, я не одразу помітив цей пункт в налаштуваннях. Там є налаштування швидкості гри.
А ще там є скінчики з кіберпанку, я теж дізнався тільки з відео Олдбоя.
А, ні-ні-ні, я про скінчики ні, не знаю, що є налаштування швидкості гри, і на початку мене е, трошки якраз, от, що може відштовхнути, і ви не побачили це налаштування, е, мене відштовхувало, що це все дуже повільно. Е, ну, тобто, все дуже повільно.
Ну, особливо, якщо схема складна, і у тебе повтор на повторі, типу, оцей джокер, який заново запустити.
Та, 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 це, це дуже довго, та. І це прикольно на початку, коли ти, ну, ти, власне, маєш поспостерігати, як воно відбувається. Але далі це, ну, трошки е, вкурвлює. І от коли я це знайшов, це стало дуже швидко, дуже класно, але та, в мене тепер теж проблема, я іноді не встигаю. Я встигаю, пальці натискають, а я не встиг прочитати. <laughs> І я теж бувало таке, що скіпав те, що краще не скіпати.
Блін, дійсно є швидкість.
Та, там є швидкість, і воно прям, ну, гра потім просто несеться, тільки головне встигає рахувати в голові.
Ну, на стандартній.
Я, я, до речі, якщо вам цікаво, ну, чисто, чисто ігроладний досвід мого рівня. Я найменше купую карти планет, бо мене бісить, що воно три рази анімується перед тим, як зігратися. Прям дуже довго <laughs> йде часу. Ну, а я ще на телефоні граю, і воно бж, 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 бж. Я такий, та ну нафіг.
А, ти в мобільну версію граєш, так?
Е, ну, тому що я не хочу вставати з дивана. Власне, е, досвідом поділилися, як на мене, гра має перспективи, купу переваг, і це хороший приклад прям того, що в рамках обмежень, ігроладних, візуальних, фінансових, я думаю, навряд чи там велика команда, можна створити прям крутий продукт, яким можна пишатись. Кайфово, мені дуже подобається. І не забувайте, що є налаштування швидкості гри, і можна поставити скінчики з кіберпанку або Відьмака. Я, ну, дякую, Олдбой. <laughs> Тепер дуже гарно.
О, до речі, та, це, це дуже дивна новина. Це дуже дивна новина.
Так, та, особливо з урахуванням того, я ж кажу, що найкращі мої схеми, вони взагалі не залучають покерні, ну, карти. Я ж кажу, типу, в мене <laughs> любу карту викидаєш і просто множники <laughs> додаються. Я, я, я не звертаю увагу на це. Я такий, ладно, поняв. Ну, залежність очу.
Тож, е, шановні е, слухачі, хто на вісімнадцять плюс, ну, вибачте, це гра занадто азартна виходить <laughs> для вас.
Але якщо ви вісімнадцять плюс, не забувайте підписуватись на спонсорку, там випуски подкасту без цензури. Дякую, що були тут. Дивіться інші відео на каналі, не забувайте оформлювати підписочку, писати коментарі і все інше. Па-па, і всього найкращого.